Привіт, геймери! Ви на каналі JustV, мене звати Вадим, і ми продовжуємо проходження гри Sons of the Forest. У нас тут зразу незвані гості прийшли, треба від них відбитися. А де вони ділись? А, ось. Здається, ще десь один був, але я його не бачу. Хтось пастку активував, але це не важливо. Поплив на нашу базу. Я тут якраз побудував оцю штуку, і вона для того, щоб покращувати зброю. Тобто туди треба закинути салафітову руду. Ось так. І ще закинути якусь зброю. Я, напевно, спочатку сюди закину катану. Опа. Ага, і тут прийшли мутанти. Бо ця штука якраз і приваблює мутантів. Тобто ти її включаєш, і вони, вони зразу прибігають. Головне, щоб вони Кельвіна там не забили зараз. Бонус в тому, що база у нас на озері, і вони не вміють плавати. Тобто можна здалеку потрохи їх розстрілювати. Я, здається, все промахнувся. Одного мінуснув. І ще одного, здається. Візьмемо на всякий випадок дробовик. О, катана наша готова. Тепер у нас Gucci Gang катана. Так, давайте ще щось далі закинемо. Я, напевно, добавлю туди пістолет. І потім дробовик. А зараз ми Вірджинії допоможемо розібратися з цими мутантами. Так, Кельвіна не трогай. Ага, Кельвіна підняли. І у нас ціла купа броні.
Ні, ну катана, в принципі, стала кращою. Я, правда, не знаю, чи це впливає на шкоду, яку наносить вона. Позрізаємо з них всіх броню. О, тут такий кіт-пес прийшов. О, моя стріла. Залишилось позбирати з них броню. Так, більше мертвих мутантів я не бачу. Келвін, відійди. І зараз, напевно, ще закинемо дробовик сюди. Пістолет забираємо. Ха, у нас тепер Gucci Gang пістолет. Так, і ще дробовик сюди закинемо. Більше салафітової руди мені не вистачить на всю зброю. Так, напевно, Кельвіна покличу сюди, щоб він там не наотримував. Ти не тикай, йди сюди. Так, а скільки у мене набоїв? А, серйозно, у мене вже набої для пістолета закінчились. Оце не дуже добре. Кельвін там знову отгрібає. Один вирішив втопитися. А, ні, він не втопився. Доведеться, напевно, йти розбиратися з ними. Зберемо з них ще броні, поки буде місце. А більше не лізе. Зараз ми, напевно, поїмо, відновимо всі характеристики і підемо у фінальний бункер. Ой, ні, не той.
Трошки посидимо, щоб відпочити. Так, треба ще поїсти. Можна брати планера і летіти до фінального бункера. Так, дробовик забираємо. Добре, що не забув. Шкода, що пістолетних набоїв дуже мало. Точніше, взагалі не залишилось. Але менш з тим. До речі, у нас є бензопила, яка насправді електропила. Тому можна і трохи з нею повоювати. Так, куди мені летіти? Десь туди. Опа. Тут ще якась команда. Треба зараз, напевно, піднятися на оцю скелю і звідти далі на планері полетимо. Опа, лось. Мені треба його голова. Як трофей. Оце він здоровезний. Напевно, візьмемо оцей планер. Опа, тут якісь кораблі внизу. Але я ще хочу піднятися сюди, пригнути звідти, тут буде вище трохи. Це, напевно, ті кораблі, які, на яких приплили оці культисти, які ми бачили на відеокамерах. Десь цей віп-бункер має бути тут, неподалік. А це що? А чого ти зразу полетів? Опа, зимова куртка у них є. Треба глянути, куди нам іти. Ага, тобто ще далеко. Напевно, візьму ось цей гольфкар і на ньому поїдемо. Оце тут хтось розважався. Нарешті ми дістались до віп-бункера. Напевно, таки розкину тут табір. Почекаємо до ранку. Але спочатку збережусь. Добре, вибралось поспати. Зараз треба перекусити, попити. <clears throat> І можна рушати в бункер. Так, взяти спочатку ліхтарик. Проти мутантів будемо, напевно, використовувати катану найбільше, щоб не витрачати патрони. А патрони залишимо на боса.
Так, тут нам ліхтарик не потрібен. Так, ліхтарик сховай. Зайчик на нас дивиться. Ага, і тут знову треба ліхтарик. Куди нам іти? Записка сюди до золотого міста. Золото зцілить нас усіх. Так, почекайте, а що було там? Ще одна записка. Я, Едвард Пафтон, заявляю, що це моя остання воля і заповіт. Виконавець, бла-бла-бла-бла-бла-бла. Я залишаю Вірджинії Пафтон, якщо вона переживе абсолютно всім. Переживе мене, абсолютно всі мої статки у сумі. Ого, гарне їй таке наслідство досталось. Підірви себе в кімнаті доньки, підірви себе прямо там. І вон. Так, у нас тут сукня, я так розумію, це кімната Вірджинії. У нас тут сукня для неї. Нова. А тут немає нічого. Окей. Ще якась книжка. Врятований. А, це про... Це про першу частину. Це про першу частину гри. Зараз камеру піднімемо. Ох, а патронів тут. Але для пістолета маловато. Так, вибухівка у мене є, мені поки що не треба. О, знов тут заєць сидить. Так, давайте глянемо камеру.
光 线充足，距离其他客人非常近，但都是高净值的个体。有氧运动，一切都能让你在这里生活的同时保持健康，就像一个小城市。
А це якесь рекламне промо, наверно, цього
哦，有台球桌、游戏、大屏幕。
бункера.
这里我们有传统风格的浴缸，还有，不要，快走，快走！啊！
А чого ці сектанти сюди приперлись? І що вони тут робили? Типу, чисто оцей куб знайти? І звідки вони взагалі дізнались, що... Так, я тут збережусь. Дізнались, що тут є цей куб.
Ще набої. Рейка Пікатіні для рушниці. Записка. Барбаро, я дуже ціную твою довіру до мене, але я не розумію, що, про що ти говориш. Це зовсім не те, що ми собі думали. Мені нічого, ми нічого не знаємо про зоряні візерунки. Це не розкішний ретрит, це три години ходьби до гольфового поля. Коротше, я так розумію, Барбара покликала цю чувіху сюди, відпочити, почилити, але вона розчарувалась в цьому місці. Ліки у нас є. Опа.
There's gotta be a way to open this. A key. Something.
Ключ має. А це що таке? Ще якась схема незрозуміла. Сховай. Тут ніби нічого немає. Ой, ти дурак.
No. No, we're we're missing something.
Що ви missing? Не працює. А чому? Може мені... Може мені треба ось цю схему збудувати, яку ми знайшли останню? Але що воно таке? Інтересно. Окей, тобто так він не хоче відкривати. А Тім так і буде тут стояти, поки я не повернусь з вирішенням задачі. Напевно, тут треба цю броню закинути в ту штуку, яка її покращує. Тобто це мені треба знову повернутися на базу? Незрозуміло. Коротше, я все-таки думаю, що треба побудувати таки оцей останній, оцю останню схему, яку ми знайшли, і кинути туди оці обладунки золоті. Це, напевно, так само їх покращує, як і оця невелика ванночка для зброї, де ми зброю покращували. Тому треба повертатися на базу. Був би тут ще швидкий вихід.
Подрузяка Кельвін прийшов. Глянути, що мені потрібно? Чотири акумулятори. Де мені дістати акумулятори? Може, я її навіть тут збудую? Щоб далеко не ходити. двадцять п'ять каміння, один череп, ну кістки. Все рівно треба буде шукати акумулятори. Ну, каміння тут, здається, є. Проблема в акумуляторах. Давайте, напевно, збудуємо її тут. двадцять п'ять каміння. Так, роздобудь камені та кинь тут. Хай скидає каміння, а я поки спробую десь знайти акумулятори. Так, почекай, у мене є якісь з собою? Ні, немає жодного. Немає. Ага, може вон там є. Тут акумулятори мають бути. Два уже є. І тут третій, четвертий. А четвертий я взяти не можу. Доведеться повертатись сюди знову. Сподіваюсь, там Кельвін натягував уже каміння. А, і ще треба знайти салафітову руду. Тепер кістки. Хай Кельвін відпочиває поки. А нам треба знайти аборигенів. І заодно знайти салафітову руду. Ого. Вони самі мене знайшли. О. Ей, Фіона, перестань. Розпалимо тут багаття. Кісток у мене максимум, треба зараз повернутися, закидати їх всі туди. Це вісім штук. Ще один акумулятор. І залишається тоді салафітова руда. Потрібно її десь знайти.
Окей, це фі... А, тут можна любу броню ставити. Тобто і цей костюм, і кістяну броню, тобто зробити з неї золоту. Прикольно, треба буде попробувати. Хоча дванадцять, двадцять чотири куски мені потрібно салафітової руди. В тій печері я був, так? І поп'ємо. Спускаємось в печеру. Сподіваюсь, тут буде салафітова руда. А, ось і трохи руди. Тобто я можу взяти тільки двадцять. Ну, хоча б на щось вистачить. Ну, в принципі, ми не так далеко, як я й думав. Зараз швиденько повернемось до цього місця, де ми збудували ось ту ванну для броні. Так, але з активацією ми трохи почекаємо. Краще буде, напевно, зранку це робити, через те, що з'являться мутанти. І доведеться від них відбиватися. Збережемось заодно. І погнали. А мутантів і не видно. Якось аж дивно. Може, з цим пристроєм воно просто не працює, вони не приходять. А коли ми покращуємо зброю, то приходять. А, ні, прийшли. Ціла купа прийшла.
Так, момент. Треба підзарядитись. Та перестаньте. Оу. То скільки можна? Так, броню вони у мене забрали доволі багато. Тобто я не можу активувати цю штуку, поки у мене немає дванадцяти шматків салафітової руди. Що шкода. Добре, погнали тоді. Хоча вже доволі багато часу пройшло. Я, напевно, збережусь. І на сьогодні ми на цьому закінчимо і продовжимо уже завтра. Тому всім дякую за перегляд і до зустрічі в нових відео.